Що головне при участі у турнірах? Можливо, це суперники, з якими ви граєте. Можливо, це умови, які є на турнірі. Або кількість гравців. Можливо, вам не важливо, виграєте ви чи ні. Тому що головне — це сама участь, але от що я вам скажу. Якщо ви граєте у теніс, тим паче вчилися грати не самі, а з тренером, і тепер вирішили, що уже граєте або потрібно розпочати грати у аматорських тенісних турнірах, то дуже важливим є фактор якості вашої гри. Якість вашої гри може бути захована у статистиці матчу, або коли ви переглянете свою гру на відео. Жоден з турнірів не дасть вам цієї інформації, окрім ХА Ліга Теніс. Тому турніри повертаються. І от які зміни тепер будуть. Кількість гравців завжди тільки 4. Матч складається з трьох частин. Перше. Тайбрейк до 7 очок. Друге. Класичний сет до 6-7 геймів з більше-менше. Та третє. Тайбрейк до 7 очок. Тобто матч складається з трьох частин, а не з однієї. Тільки одного зіграного сету. Більше тенісу, більше турнірної боротьби, більше емоцій буде у цих турнірах. А також більше аналітики. Тому що кожен сет на турнірі буде з суддівством та статистикою. У турнірах ХА Ліга Теніс не буде, що ви прийшли, програли першу гру і все, вже не маєте шансу на перемогу у турнірі. Навпаки, кожен гравець може отримати максимальну кількість очок. Це 15. 3 очки гравець отримує за перемогу у сеті та одне очко за перемогу на тайбрейку до 7. Так як кожен гравець зіграє на турнірі 6 тайбрейків, то він може отримати за них 6 очок та 3 сети. 3 на 3 – 9, тобто 9 очок у сумі 15. Навіть якщо ви дебютант, ви все одно зможете зачепити хоча б 1-2 тайбрейки та не з нулем піти з турніру. Таку систему я побудував, щоб було більше боротьби за кожне очко. І не було так, як раніше. На прикладі можете подивитися. Був матч у 2023 році, де Владислав грав з Валерієм. Владислав програвав 0-5. Він був розстроєний вже дуже таким рахунком. І 4 подачі, 4 подвійних помилки, хоча він в кінці вже подав свою подачу, але порахував чомусь, що був аут. Тому по факту програв 6-0 сет і Якщо не помиляюся, 10-2 програв тайбрейк Валерію. Але у цій системі у вас буде шанс поборотися, та тим паче буде шанс на перемогу. Якщо не в сеті, то хоча б на тайбрейку. Переможе той гравець, який набере найбільшу кількість очок. До речі, якщо буде рівна кількість очок, то виграє той, хто виграв очний сет. Кубки ж, починаючи з групи 0-2, будуть нові, тих, яких зовсім ще не було. Отже, ралі з тайбрейку будуть на відео. Сет буде завжди з суддівством та статистикою. Та після турніру буде аналітика статистики. Тому, якщо ви дійсно хочете прогресувати на тенісному корті, приєднуйтеся до турнірів ХА ЛІГА ТЕНІС 2.0. Можете написати повідомлення у Instagram Direct або у Телеграмі. До речі, я створив нову групу у Телеграмі ХА ЛІГА ТЕНІС 2.0 по турнірам. Якщо ви маєте на меті зіграти у турнірі, то приєднуйтеся. Ну давайте вже, не соромтеся, пишіть повідомлення і зустрінемось незабаром на тенісному корті.